Як ви повинні вчинити в даній ситуації, рухаючись прямо? Дати дорогу зустрічному автомобілю і після цього проїхати перехрестя. Проїхати перехрестя першим.
Так, ну, світлофор в нас є. Тому я їду першим. Знак знаком, але ж світлофор.
Ти знаєш, ти дуже здивуєшся, але в мене була ситуація пару відео назад.
А, це з того, з того боку, так?
Пам'ятаєте, це було так, з того боку.
З того боку. По типу ми в білі їдемо, так?
По типу ми ж на головні.
Типу ми поїдемо перші, бо ми на головні, а світлофор то таке, так?
Мене це так дивувало, люди добрі.
І теж, і теж писали, ти перевір, те, що ти там нічого не знаєш, блондинка.
Так. Але ж, коли працює світлофор, знаки пріоритету не діють. Ну, якщо хто забув.
Я зрозумів.
І правильний варіант.
Ні, ну та це ж я. А ну, здивуй мене тепер.
Відповідь. Дати дорогу зустрічну. <laughs> Ні, я жартую. Проїхати перехрестя першим, звісно, тому що зелений.
Це я не, не тим людям, які вчаться. Вчишся, не знаєш. Тобто це реально може бути там, я поїду перший, бо в мене знак, а, точно, світлофор, ну все.
Так. Дуже багато приємних коментарів.
Приємного. Їх, звичайно, більше.
Їх настільки багато.
Їх, звичайно, більше.
Я дуже рада, що ви підписуєтесь.
Давай. Їх більшість.
Ні, дуже приємно. Дякую. Ви круті.